Були висунуті нові звинувачення депутату Верховної Ради України, колишньому обранцю від «Слуги народу» Олександру Дубінському,
Ну что, друзья, всем привет, добрый день.
якого звинувачують в тому, що впродовж років він був одним з головних агентів путінської агентурної мережі на прізвисько начебто Буратіно, і на його інформаційні операції і провокації виділялося щонайменше 10 мільйонів доларів. Але чому ж тоді ніяких звинувачень не висуваються на адресу тих, хто надавав цьому персонажу найпотужнішу трибуну, хто розміщував його брехливі програми, в яких розповідалося про те, як Порошенко вбив свого брата чи 83 рази збагатився на крові, хто давав йому прайм-тайм найпопулярнішого українського каналу? Чи, може, все ж таки це був тодішній головний генеральний продюсер цього каналу, а донедавна міністр культури та інформації зеленої команди, чи сам Зеленський, який так затято рекламував пана Дубінського на своїх передвиборчих форумах, який надав йому право очолити команду в центральному регіоні нашої держави на Київщині? Чому не висунуті звинувачення на адресу тих керівників Офісу президента, які давали пану Дубінському доручення розкручувати скандал з так званими плівками ще одного путінського агента Деркача? І нагадаю, саме ці плівки легли в основу 4 кримінальних справ, які були порушені в Україні з благословення українського президента проти тодішнього кандидата в президенти Сполучених Штатів Байдена, і дві з яких були порушені вже після того, як Байден провів офіційну церемонію своєї інаугурації. І нагадаю, за роки, які минули з тієї ганебної прес-конференції Зеленського, він жодного разу не визнав своєї помилки, жодного разу не вибачився перед американським президентом, який надає сьогодні Україні рекордної допомоги.
Все це ще попереду. Ви ж бачили і вчорашній скандал. Я думаю, вони так керували державою, що їх чекає дуже багато різних пригод.
Плівковий скандал спалахнув вчора надвечір. Позафракційний нардеп Андрій Деркач заявив, що має записи телефонних розмов 2015-16 років, які нібито свідчать про вплив тодішнього віце-президента США на тодішнього президента України. На одній із плівок співрозмовники обговорюють звільнення генпрокурора Віктора Шокіна, нібито в обмін на обіцянку Вашингтона дати мільярд доларів кредитних гарантій Києву. Нібито Байден був особисто зацікавлений зняти Шокіна, бо той розслідував справу компанії «Бурісма», в якій на керівній посаді тоді працював син віце-президента США. Нині Байден старший кандидат від демократів на вибори президента Сполучених Штатів. І в його штабі вже відреагували на плівки Деркача. Назвали їх діркою від бублика.
Плівки сильно відредаговані, а тому не вартують і дірки від бублика. Штаб Байдена розглядає оприлюднення плівок як продовження давніх зусиль Росії нашкодити колишньому віце-президенту. Неабияку роль у цьому відіграє російська інформаційна мережа Russia Today, яка контролюється державою. Вона допомагає просувати Деркачем плівок та відстоювати російські інтереси.
Ось що пише на своїй сторінці в Facebook мій добрий товариш Карл Волох, який нещодавно долучився до новоствореної платформи Блоггер Клуб Сенс. Я дуже погано ставлюся до Дубінського, продовжує Карл Волох, бо для функціонування демократії абсолютно необхідною є повноцінна четверта влада, а вона в нас повністю скомпрометована і не авторитетна. Як на мене, мало хто зробив для дискредитації журналістської професії в Україні більше, ніж він. Саме його приклад яскраво доводить, що ніякий надблискучий Портников, чи Казарін, чи Рибніков не зможуть добитися такої затребуваності і фінансового результату, як той найманий медіакілер і безпринципний маніпулятор. Але розділити вашу радість з приводу його затримання мені складно. Щоб довести його провину в інкримінованому діянні, слід мати беззаперечні докази, що поширювана ним інформація була фейком, б. Він про це достовірно знав, в. Публікуючи її, він мав умисел завдати шкоди, причому не певній особі, а саме державі Україна, бо ж стаття Кримінального кодексу саме про це, що він отримав за це винагороду від замовника спецслужб Російської Федерації.
Олександр Дубінський, який колись мав репутацію одного з провідних економічних журналістів країни, не приховував своїх політичних поглядів і симпатій. І для мене це було абсолютно чітким індикатором.
Брати Капранови пишуть: людей не так здивувало, що Дубінський агент, бо про це здогадувалися, як його кличка Буратіно. Цікаво, яка все ж таки кличка у Єрмака. Насправді нагадаю, що згадка про агента Буратіно та одноіменну операцію була виявлена в скритому листуванні Жириновського ще від кінця нульових років. І в різні етапи на цю роль розглядалися різні кандидати, в тому числі і ваш покірний слуга. Я вже згадував багато разів, які величезні суми пропонували мені за участь в політтехнологічних проєктах різної направленості, але з головною ідеєю, як вивести популярного українського шоумена в перші ряди української політики. Навіть видання New York Times на цьому тижні присвятило свій матеріал справі Олександра Дубінського. Журналісти вказують на зв'язок Дубінського з адвокатом екс-президента США Дональдом Трампом Рудольфом Джуліані. У статті йдеться про те, що Дубінський вступив в змову з російською розвідкою, допомагаючи адвокату Трампа Джуліані кілька років тому зв'язати сім'ю Байдена із корупцією в Україні.
Іванна Клімпуш-Цинцадзе коментує цю гарячу тему. Дубінський і Шуфрич, які роками просували російські наративи в програмі «Право на владу» на 1+1, вони сьогодні зрадники. А Мосійчук, вона патріотка? Якось дивно, ні? В українському збірнику народних прикмет з'явилася ще одна, пише твітерянка Біла Левиця. Всі, кому ласкаво і ніжно посміхається Мосійчучка, виявляються колаборантами або корупціонерами, або агентами ФСБ, або звичайними падлюками. А всі, на кого вона точить зуби, виявляються чесними чуваками. Запам'ятайте, дітки. Ірина Геращенко пише: журналіст українських сенсацій Ігор Колтунов, який, виходить, роками виконував брудні вказівки агента Буратіно, залишається депутатом фракції «Слуга народу» в Київській обласній раді. Твітерянин Левко Лук'яненко-молодший пише: ось такі дивні справи у нас. А Портнов, який фотографувався разом з Дубінським біля будинку Валерії Гонтаревої напередодні його знищення, ніхто, ніяка ДБР чи СБУ ним чомусь не цікавиться. А журналіст Сергій Руденко запитує, чому 1+1 досі у єдиному телемарафоні та отримує мільйонні дотації із державного бюджету? Хто-небудь знає? Власник частки у 1+1 та 2+2 Медведчук – державний зрадник, перебуває в Росії. Власник корпоративних прав 1+1 медіа Коломойський у СІЗО. Колишній телеведучий 1+1 Дубінський, якому оголошено підозра у державній зраді, у СІЗО. Незмінний гість, народний депутат Нестор Шуфрич, якому оголошено підозру у державній зраді, у СІЗО. Незмінний гість 1+1 екс-прокурор Кулик підозрюється у державній зраді, а 1+1 досі в головному слоті незламного єдиного марафону. Твітерянка Лисуня пише: всі борцуни з Порошенком, яким підспівували борці з корупцією, виявляються справжніми агентами рашистів. Але зелібоби все одно будуть тикати вам плівки Деркача з Дубінським. Жму руку, обнімаю. А пам'ятаєте, як у 2019 році майбутній депутат від «Слуги народу» Дубінський дещо хотів? А саме пустити газ в приміщення, де зібрались тоді сотні прихильників Петра Порошенка разом із п'ятим президентом України. Це він сам придумав, чи куратори підказали ідею агенту Буратіно? Олексій Петров запитує, ну хоч зараз хтось, нехай на секунду, задумався над питанням, а кого ж мудрий український нарід привів до влади у 2019 році? Казбек, Козир, Буратіно, Щука, Жолудь, Пінгвін, Охотник, Достояние, Соколовський. Нормально так вкраїнчики сходили на вибори у 2019-му.
То, може, потрібно не дивуватися? Може, потрібно зробити висновки про свою власну поведінку як громадян?
Може, тим людям, дякуючи яким такі, як Олександр Дубінський, робили журналістську і політичну кар'єру, потрібно взяти на себе всю повноту відповідальності за те, що такі люди використовували популярні бренди, телевізійні або особисті, для того, щоб обслуговувати, подумати тільки, Федеральну службу безпеки Російської Федерації, правда?
Нагадую базу: всі, хто накидає на Пороха, на фіналі виявляються агентами ФСБ ГРУ. Абсолютно всі. Ось, будь ласка, далеко не повний список: Деркач, Волошин, Козак, Медведчук, Сівкович, Оніщенко, Портнов, Жванія. А як же Пінгвін? Порохоботи привели у Раду державників та волонтерів, а фанати слуг привели агентів ФСБ. Але розкочуєш країну саме ти, порохобот. Як же набридла ця прутня, пише твіттерянин Хетселер. Чекайте, перепитує Дябло Ві в Твіттері. Так разом з Дубінським треба, може, вручити підозри всім його виборцям, адже це вони у складі злочинного угрупування здійснили просування громадянина Дубінського у вищий законодавчий орган України з метою ефективного виконання завдань країни-агресора Російської Федерації, спрямованих на державну зраду. Телеграм-канал «Прозріваю» пише: СБУ офіційно заявляє, що Дубінський агент російського ГРУ. На свою діяльність із вкиду російських фейків і темників Кремля він отримав більше 10 мільйонів доларів. Тож тепер йому світить не прожектор плюсів, а до 15 років з конфіскацією. От лише проблема в тому, що російського крота в Верховну Раду України із доступом до державної таємниці завів у парламент Зеленський. Але тепер СБУ переконує, що саме Дубінський був агентом з позивним Буратіно, а не наш Боневтік, якого підозрювали у буратіності всі ці роки. Ну що, віримо? Ну і головне питання, а відколи цей с**чий рот почав працювати на Росію? Невже з часів його роботи на плюсах? Тоді, виходить, всі його розслідування про Порошенка були просто замовленням Кремля, як ми всі ці роки і трубили. Дійсно, час усе розставляє по своїх місцях. От би тільки люди могли скласти 1 плюс 1 і прозріти. Валерій Прозапас запитує: ви ж бачите, що купу агентів впливу вам просували через інформаційну окупацію, в результаті чого всі зрадники Деркачі і Кузьміни засіли у владі. Ну, в принципі, да, відповідають йому опоненти. А Шарія з Дубінським накачували мільйонами, щоб ви сприймали кремлівські методички замість об'єктивної реальності та зненавиділи своїх державників, звинувативши у війні їх, а не Путіна. Ну, вроді вірно.
А під виглядом нових ліц Коломойського змусили вірити лобістам Російської Федерації, які розвели кротівню, знищували оборонку, реабілітували кадри Януковича, пролюбили напад. Так треба ж розібратися, відповідають йому опоненти. Ну, а думати коли будемо? Ой, смотрите, Поворознюк по телеку, герої серед нас. Так, панове, для того, щоб нарешті навчити українців відрізняти зерна від полови, щоб прибрати з перших рядків українського Ютубу всяких Гордонів та Арестовичів, ми і створили наш блогерський клуб «Сенс». Тож ласкаво просимо до нашої команди, панове, підпишіться на наші сторінки в соціальних мережах. Посилання знайдете в описі до цього відео. А поки що до нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.